Сьогодні ми молимося разом з вами, і сьогодні чудовий день, тому що перший день церковного року нового, новий рік. І те, що у вашому храмі є сьогодні мощі Святої Терези від Дитятка Ісуса, скажімо так, сьогодні завершальна така місійна подорож, молитва нашою країною, отже, цих мощей Святої Терези від Дитятка Ісуса, де ми починали з Підгірців, з нашого монастиря, рівно дев'ять днів назад. Тобто це свого роду така дев'ятниця, дев'ять днів молитви з Святою Терезою за Україну, за наших воїнів, за перемогу, за всі інші потреби. І це також, ну, такий свого роду такий знак, що ми сьогодні разом з нею розпочинаємо новий рік в нашій країні. Для нашої країни новий рік. Так що е, перший день він також дуже важливий, щоб благословення Боже, благословення, яке Господь вділяє кожному, хто з вірою приходить, це завжди є запорука того, що цей рік буде для нас добрий і дійсно ми в ньому можемо з Господом щось особливо пережити. Отже, Свята Тереза народилась тисяча вісімсот сімдесят третій рік у Франції, померла в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому. Дев'ята дитина в сім'ї, бачимо знову дев'ята дитина. І її батьки були дуже побожними, хотіли перед тим е, прийти до монастиря, кожен із них. Але Бог вирішив по-іншому. І дав їм зустрітися в чудесний спосіб, де вони зустрілися на мості в місті Алансон, де вони жили, коли ще себе не знали. І ця мама, майбутня Тереза, вона в своєму серці почула голос від Ісуса, що це той, хто тобі приготований, щоб ви стали сім'єю, подружжям. І ось у них народжуються ті діточки, дев'ятеро, четверо померли маленькими, два хлопчики, дві дівчинки. І е, лишилось при житті тільки п'ятеро дівчинок. Але ця мама Тереза якраз просила Ісуса, що вона хоче всіх хрестити Богу. І так сталося. Вони всі стали монахинями. І це такий великий знак дійсно цієї сім'ї, яка настільки любила Бога, що на перше місце ставила Його. І, звичайно, діти, вони наслідували батьків, вони бачили, як батьки живуть. А батьки завжди в молитві перебували, завжди були у храмі, тобто постійно стало. І вчили цього дітей. І ті діти в кінці виросли ось такими, які люблять Бога всім своїм серцем і душею. Але коли Терезі було чотири роки, Помирає мама, яку вона дуже любила. І через те, що мама її померла, вона ввійшла в такий стан хворі, скажімо, такої хвороби психічної свого роду, їй привиджувалося різні страшилища, і вона це дуже терпіла, але разом з нею терпів батько і її сестри. Але батько весь час молився і писав на літургію для її зцілення, до Богородиці особливо звертався. І ось коли було Терезі вже десять років, тобто шість років вона хворіла, в їхньому домі, в її кімнаті стояла така фігурка Богородиці непорочно зачата. І ось в один момент ця фігурка оживає, і Богородиця усміхається до Святої Терези. І ця зцілюється. І цієї хвилини її життя йде вже щоразу визволяючи, визволяючи з тих різних наслідків. Але також вона проходить такі щаблі перемінення, вдосконалення, тому що ну, вона, коли пише в своїй цій книжці «Історія однієї душі», саме говорить, наскільки е, треба було їй мінятися. І це проходив цей час перемінення. Але коли їй було також вже п'ятнадцять років, вона вирішила вступити в монастир. Перед тим пішли її сестри дві. І це також для неї було велике пережиття, тому що вона їх любила, і тут вони йдуть без неї. Для неї великий стрес. В кінці вона скаже, що страждання відкрили перед нею великі обійми, широко обійми відкрили. І вона в ці обійми повністю якби занурилася. Але це тому, що Ісус вирішив давати їй душі через хрест. І вона захотіла стати ось такою маленькою піщинкою під ногами Ісуса, щоб збирати Його кров, яка падає з хреста, занурювати грішників і віддавати їх Ісусу. Це її шлях такий. І коли е, вона була і вчителькою е, цих молодих сестер, багато приходилось їй трохи давати їм навчання. З тих навчань е, вийшли такі різні напрямки. Найважливіше – це довіряти Богу. Завжди і всюди, за будь-яких обставин. Одного разу вона говорить, що вона навіть зробила всі можливі гріхи, які є в цьому світі, навіть тоді не втратила би цієї довіри до Бога. Тому що це була ну, золота така е, дійсно нитка, яка проходить через її душу. Саме довіра до Господа. І через цю довіру вона дуже глибоко занурилася в Божу любов. І коли вже була в монастирі, за два роки до смерті Вона, звичайно, не знала, коли помре, але за два роки до смерті, в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, в червні, вона себе присвячує Божій любові, милосердя. І всі речі, які вона робила, вона робила непомітно для Господа. Присвячувала Богові, тому що говорила, що для неї ті вершини святих, які були в церкві проголошені святі, великі святі, вони, скажімо, для неї були за високого рівня. Тобто вона казала, що з її силами вона не може дотягнути таких великих, ну, високих вершин, і захотіла знайти свою дорогу. І знайшла її довіряти Богу. Дорога для багатьох, для тих, які схочуть її почути, які схочуть її наслідувати. Господь дарував їй цю дорогу знайти, так що в кінці, коли ну, вже вона померла, <clears throat> але церква, вивчаючи її ті різні думки, прийшла до того, що її думки дуже цінні для церкви. Так що святий Іван Павло Другий на соту річницю її смерті в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в листопаді проголошує учителем церкви. Одна з чотирьох жінок церкви, які має цей титул учитель церкви, тому що має що сказати для нас всіх, хто в цій церкві перебуває. Отже, найголовніше – це саме довіра до Господа, щоб не сумніватися в Його милості, в Його ласках, тому що для Бога найважче, ну, найбільше від людини є така перешкода, коли людина живе з сумнівом. Сумнів приводить недовіру, це веде до якогось розпачу також, тому що людина тоді чується самітною в цьому світі і не чує, що хтось її любить, що хтось їй допомагає. А саме довіра, вона руйнує ці перешкоди. Тому що з довірою йде надія, з довірою йде вдячність, є любов відповідно. І саме це свого роду такий ключ. Тому свята Тереза це відкрила. І коли вона вже йшла до смерті, тому що вона захворіла тяжкою хворобою, бо в цьому монастирі, де вона жила, це в Лізьє якраз, на той час це було завжди холодно, особливо там зими були на той час дуже великі. І тільки кімнатка, де сестри були разом, проводили якийсь там час при праці або спілкуванні, то трошечки там зігрівалося це приміщення. А в інших, навіть в келіях, було холодно. І вона дуже терпіла від цього холоду. Терпіла також від сестер, які, які навіть не сприймали, як дитину сприймали.
А також були сестри, звичайно, прикрі, були старші, яким вона прислуговувала. А старшим людям дуже трудно вгодити не раз, тому що завжди щось не так робиться, як вони хочуть. І ось Свята Тереза так смиренно це проводила. А навіть коли вона була невинна, вона не виправдовувалася. Вона просто одразу довіряла Богові. Сказала, Ісус знає, і на страшному суді це все відкриється. І ось вона так несла це служіння своє, цю свою молитву, тому що прийшла в монастир п'ятнадцять років, двадцять чотири помирає саме через цю хворобу. І коли її вже несли її тіло на цвинтар, практично коли вона прийшла в монастир, двері зачинилися. Це контемплятивний монастир, вона з нього не виходила. Навіть коли приходили рідні її відвідати, через решітку тільки говорили. Ось вийшла з монастиря, тільки ось її тіло на цвинтар. І це було також покута, це була жертва. А вона ще пережила ще одну тяжку таку для себе е, таку трагедію свого роду, тому що батько захворів психічно. І протягом двох років він лікувався, там в лікарні був, а потім він помирає. І для неї це було пережиття дуже тяжке, тому що тато її дуже любив, називав її королевою. І вона, відповідно, це все також віддавала в руки Божі. Отже, весь шлях її страждань. І вона це приймала заради Господа. І коли ось е, ця процесія на цвинтар, несучи її тіло, не несли там небагато людей. Небагато людей йшло, набагато менше, ніж тут зараз у храмі. І ніхто не усвідомлював, що через декілька років сюди будуть з'їжджатися багато людей. І зараз більше мільйона людей приїжджає за рік протягом року у Лізьє. Саме оце місце, де вона була, де вона жила, зараз там собор чудовий стоїть, і де її мощі якраз перебувають. І люди черпають якусь особливу силу духовну, велику любов і смирення, тому що вона захотіла любити Бога понад усе і своїх ближніх так само. І коли прийшов момент, постали прохання, щоб розпочати процес беатифікації, особливо після прочитання книжки. Її книжки, яку вона написала «Історію моєї душі», це з послуху настоятеля. Вона вийшла в тисяча дев'ятсот восьмому році. Люди прочитали, довідалися багато з цієї книжки і почали їхати туди, просити допомоги і просто подивитися, побачити, побути в цьому місці, помолитися. А також дуже багато було свідчень з фронту Першої світової війни. Багато солдатів пересилало свої свідчення, що Тереза їм врятувала життя. Наприклад, комусь сказала: зійди з цього місця. Він відступає, там падає в обморок.
Людина лишається живою. Їде потяг, повний поранених, військові літаки ворожі бомблять, і Тереза над цим потягом, і бомби падають справа, зліва, але на цей потяг не падає. Іншим е, поранений солдат лежить, ніхто не може його знайти і підійти до нього. І він проситься до Терези. Вона з'являється йому навіть фізичний спосіб. Піднімає, каже, йди в санітарну частину, і цей отримує поміч, і йде, і там йому допомагає. І потім вони дають це свідчення. Показує командиру одному з військового підрозділу, де буде ворог лучше наступати. Каже, тут пильнуй, і цей пильнує, ворог не міг прийти. І багато таких інших свідчень. І це все служило таким матеріалом розпочати цей процес. Але коли вже він мав розпочинатися, ті, від кого залежало, також з таким сумнівом, чи вже розпочинати, чи то може заскоро, може то не треба. Ну, завжди при таких відповідальних моментах ну, нема певності, як зробити, і, відповідно, очікується час. Але коли на її гробі прозріла чотирьохрічна дівчинка, яка була від роду сліпою, значить, ті всі перешкоди вже просто зникли. І це послужило тим початком процесу. І е, святий Папа Пій одинадцятий, якраз він розпочав цей процес і беатифікацію провів, тобто проголошення першого такого рівня святості, потім канонізацію, якраз в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, на другий рік буде сто років. І потім її проголошують ще через два роки покровитель і місії. І ось коли він проголосив її святою, канонізація прийшла, значить, почали ось цей мощівник, який ми маємо, це йому на другий рік буде сто років. Його спроєктувала якраз її сестричка Селіна, на чотири роки старша. Після цього, як її проголосили святою, тому що люди потребували, бо хтось міг приїхати, а багато тих, які не могли приїхати. І тому треба було, щоб Тереза до них прийшла. Тому виготовили це перший мощівник місійний. І від того часу він не стоїть на місці, він весь час подорожує по різних континентах, різних країнах. І сталося так, що цього року ми могли також його взяти. І саме в цих двох тижнях він був вільний. Ми коли звернулися до, туди до Лізьє і сказали, ми дуже вам радо посприяємо, що ви молилися зараз за Україну, за мир, тому що вона є покровителькою воїнів, ось через те, що допомагала їм, особливо Першу світову. І тому так вийшло, що ми могли його взяти на цей, на цей час, поки він вільний. Тому що на другий Рік там вже все розписано, там не буде можливо взяти на другий рік якраз соту річницю. Але е, ну, на цей рік ми могли це зробити, і тому свята Тереза знала, скільки вона за тих сто років, скажімо, побачила людських облич, скільки вона почула прохань, скільки почула молитов, подяк, і скільки вона допомогла, це знає тільки Бог і вона Бог. Ось, а тепер е, захотіла і нас побачити, щоб ми разом з нею помолилися. І ось свого роду такий також не спеціально якось так е, ставлячи ту програму, так вийшло, просто ми в певних межах, і тому мусимо е, до цього брати, ну, якби, е, ну, брати до цього е, увагу, брати до уваги ці речі. Отже, ми якраз сьогодні завершуємо цю нашу молитву, тому що завтра ми від'їжджаємо, відвозимо його на, туди, на місце, до Лізьє, тому що далі продовжується його проща, його місія цього мученика і святої Терези з ним. Але коли ми його забираємо, дух Терези лишається, і любов, її довіра до Господа, і це гаряче прагнення для Господа бути, довіряти йому, тобто вона лишається. Так само, як ми можемо взяти свічку, скажімо. Ось я, допустимо, візьму свічку, ви запалите цю свічку, потім я її заберу, вогонь лишається, поки ви його не загасите або щось таке, ну, не станеться. І тому так само і з духом. Отже, вона приходить, запалює наші серця цією довірою до Господа, тому що вона сказала: я хочу навчити людей любити любов. Я впаду дощем Божих ласк для тих, хто буде мене шукати. І мій відпочинок в небі не може бути відпочинком, поки буде хоч одна людина, яка потребує спасіння. Тому свята Тереза подорожує, місія для того, щоб людей приводити до Бога. І сьогодні ми разом можемо молитися, довіряти цю справу їй, і нехай Господь кожному дарує цю ласку, благословить, щоб ніхто не втратив тої ласки, але міг здобути тут, сьогодні, в цьому храмі. Слава Ісусу Христу!